І в основному ми організовували і фокусували нашу роботу в Мюнхені на питаннях євроатлантичної інтеграції, на питаннях безпеки, на питаннях НАТО. Але, безумовно, це найбільша європейська безпекова площадка, і ми говоримо також про посилення ролі Європи в самообороні, в обороні України, нарощуванні оборонно-промислового співробітництва. Але так само готуємося до Вашингтонського саміту НАТО і маємо на полях Мюнхенської безпекової конференції більше 8 дискусій на різних рівнях, на рівні міністрів оборони, закордонних справ, прем'єр-міністрів, генерального секретаря НАТО, двопартійних американських делегацій. Тому, власне, це найбільша площадка, на якій ми зможемо закарбувати рішення, які, власне, зміцнять наші євроатлантичні прагнення.
А з точки зору євроінтеграції, чи будете ви обговорювати міжурядову конференцію, чи вже відомо, коли вона може бути, і вже процес розпочато інтеграції України, вже ці угоди всі підписані?
Насправді так. Сьогодні половину свого робочого дня я присвячу зустрічам з європейськими комісарами. Ми будемо обговорювати різні питання, але переговорний процес стартував, він рухається достатньо оперативно. До кінця травня ми маємо вже розписані раунди консультацій, переговорів, аналізуємо законодавство, формуємо переговорні позиції, але переговори почнуться і закінчаться блоком верховенство права і демократичні реформи. Тому про це я говорю сьогодні, і цим ми займаємося і хочемо, щоб партнери чули, що трансформації в нашій державі є пріоритетом.
Якщо у вас є така інформація, як почався скринінг, чи вже було зустрічі і на якому етапі цей процес?
Скринінг почався 3 тижні тому. Я спеціально прибула в Брюссель, і ми розпочали цей процес. І саме в рамках нього до кінця травня ми маємо майже 100 зустрічей запланованих. Це означає, що 100 українських делегацій з різних представників державних органів будуть працювати в Брюсселі. І перша з них вже поїде сьогодні на переговори і консультації щодо блоку, який стосується фундаментальних прав та прав людини. Тобто процес стартував.
Вибачте, останнє питання. Ви як віце-прем'єр з вашим досвідом, і ви бачили динаміку і з попереднім президентом, і з цим, чи відчуваєте ви так звану втому від України, коли зустрічаєтесь, у вас двосторонні зустрічі за закритими дверима?
Не відчуваю, тому що ми самі не ретранслюємо втому, ми не боїмося цієї втоми, і ми навпаки задаємо порядок денний. І я знаю, що президент Зеленський найочікуваніша особа на Мюнхенській безпековій конференції. Вчора я брала участь в заходах по відкриттю самої конференції, її називають Ukraine Munich Conference. Тому ми цього не відчуваємо, і важливо, що саме в Європі Україна перша на порядку денному, тому що війна в Європі, і Найбільше ми маємо боятись того, щоб ми не втомлювалися, ми не втомилися.
Мгм.